До вашої уваги для продажу виставляємо лот мікс штани, чоловічі і жіночі, лоти невеликі, по 10 кг, 11,90 євро за кілограм, в 10 кілограмах 24 одиниці в лоті. Це є джинси, спортивні штани, лосини, легінси, пару штанів є класика, попадаються спіднички, але небагато, буквально одна-дві одинички. Всі повністю опис, повне відео ви можете передивитися на нашому YouTube каналі, можете підписуватись на нього для того, щоб передивлятися новинки, які ми виставляємо фактично щодня. Також можете долучатися до нашої вайбер-спільноти. Ми завжди раді з вами співпрацювати, завжди поповнюємо новинками наш асортимент і стараємося задовільнити всіх наших клієнтів. Так що ми завжди на зв'язку. Контакти для замовлення я обов'язково залишаю в Viber групі, також в описі до відео, а також дублюю всі контакти в нашому YouTube каналі.